Шановні друзі, українці, ми – це сім'ї безвісті зниклих військовослужбовців з 25-ї бригади ДШВ. Ми об'єдналися сьогодні, щоб привернути вашу увагу до тих, хто віддавав свою мужність і силу заради нашої країни, але досі не повернувся додому.
Мій батько вважається зниклим з 22.08.2024 року. Крім статусу безвісті зниклий, ніякої інформації не надають. У мене питання, чому командування не несе відповідальність, відправляючи хлопців після майже місячного навчання без належної підготовки, інформації та зброї на нуль? Чому їх відправляють в зону, куди не зможе зайти евакуаційна група? Та як ви поясните те, що відправляєте на позиції хлопців з травмами, які навіть не в змозі ходити і потребують медичної допомоги? Командування 25-ї бригади. Ми чекаємо зворотнього зв'язку та правди про кожного зниклого військовослужбовця.
Вітаю! Я цивільна дружина військовослужбовця 25-ї ДШВ. Я дуже прошу розголосу нашої ситуації. Мій чоловік зник безвісті 18.08 в районі Новогродівки Покровського району. І там він зник не один, там дуже багато зниклих. Чому командування віддає злочинні накази? Чому командування, знаючи, що там на позиціях вже повно ворога, відправляє туди наших хлопців? Чому наші хлопці знаходяться не на нулю, а на -1? Чому, коли питають у командування, ви піднімали дрони, ви шукали хлопців? Командування відповідає: ви знаєте, скільки коштує дрон? Ми знаємо, скільки коштує дрон. Він коштує не більше, ніж життя наших близьких. Ми вимагаємо повернення наших героїв додому.
21.08.24 року мій брат прибув на Покровський напрямок в 25-ту бригаду з навчального центру. Цього ж дня, близько 2-ї години ночі, 8 чоловік їх відправили на завдання. 22.08 всі вони вважаються зниклими безвісти. Командування нічого не говорить, інформації ніякої немає, там масово зникають люди.
Мій чоловік вийшов на позиції 20 серпня 2024 року. Та 22 числа зв'язок з ними був вже втрачений. Виникає декілька запитань. Чому командування відправляє наших хлопців на нуль без належної розвідки позицій? Чому командування не виходить на зв'язок з рідними та не надає належної інформації? Чому командування затикає рота побратимам, погрожуючи виходом у пекло?
Зниклі військові – це не статистика, це наші родини.
Вони воювали за нас, тепер ми воюємо за них.
Чому, коли герої залишаються зниклими безвісті, командування залишається безкарним?
Та чому злочинні накази командування пишуться кров'ю наших рідних?